Понад двісті нових енергозберігаючих вікон і більш як шістсот радіаторних батарей встановлять у ліцеї номер двадцять один Івано-Франківської міської ради, розповідає директорка закладу Олександра Лисюк. З її слів, в усіх приміщеннях школи також оновлять систему водостічних труб. Роботи проводять за гроші міжнародної організації «НЕФКО», каже директорка.
Уже частину вікон замінено і замінено частину батарей, незначну. Але надалі ми бачимо, що майстри вправні, все роблять ретельно, все роблять якісно.
У підвалі навчального закладу встановлюють індивідуальний тепловий пункт, завдяки якому працівники ліцею самі зможуть регулювати температуру води і приміщень, розповідає заступник директора ліцею з господарської роботи Михайло Федірко.
Раніше у нас як скільки прийшло, ну, п'ятдесят чи сімдесят градусів, так і воно і пішло по всіх класах. Кудись більше, кудись менше, як і це. А зараз буде все регулювати.
Олександра Лисюк говорить, що оновлення системи опалення для навчального закладу дуже важливе, адже тепер учні зможуть навчатися у теплих приміщеннях. Директорка ліцею каже, роботи планують завершити до першого вересня.
В нас завжди була проблема щодо теплового режиму. Часто ми навчалися дистанційно, навчалися і деколи і за скороченими уроками. Різні ситуації були. На зараз ми впевнені, що будемо навчатися очно.
Роботи у двадцять першому ліцеї проводить управління капітального будівництва Івано-Франківської міської ради. Суспільне зверталося за коментарем до заступника начальника управління Володимира Ковальчука. Він відповів, що немає часу. Голова управління Роман Галіпчак повідомив, що перебуває на лікарняному. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків сьогодні під час етеру на фейсбук-сторінці місцевої радіостанції розповів, що крім двадцять першого ліцею, систему опалення оновлюють ще у двох закладах освіти. Скільки грошей на ці роботи отримало місто від НЕФКО, міський голова не повідомив.
Наші міжнародні партнери виділили кошти, нам також вдалося відновити роботу в двадцять четвертій школі, де відбувається також заміна повністю системи опалення. І двадцять восьмий дитячий садочок, там систему опалення ми встигли до війни замінити, але не встигли зробити утеплення.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.